Вітаю вас на каналі Лапікос. Ну що, привіт, це я, Лапа. І хочу вам розповісти про свою історію. І давайте ми почнемо з нашого фотоальбому. Ось ось це я, а це мій братик. А тут фото перших наших предків. Вони виникли понад шістнадцять тисяч років тому. В мене їх було дуже багато. А це мій татко, він дуже сильний та розумний. А це мамуля, дуже елегантна красуня. Дядько веселий та прикольний, з ним весело грати. У перший місяць мого життя я переїхала у новий будинок, де знайшла дуже багато друзів та нових рідних. Я дуже їх полюбила. Мені цікаво було з ними гратися та проводити свій час. І для всіх я була маленькою пухнастою манюнею з гарненькою мордашкою, кучерявим хвостиком та красивими оченятками. Я дуже схожа на своїх батьків і пишаюсь цим. А вам я сподобалась?